Чи буває, що ви вагаєтесь, чи є ви хорошим партнером своїй коханій людині? Або, можливо, ви не у стосунках і не хочете їх починати, бо боїтеся, що не справитесь? Попри те, що стосунки можуть бути чудесним об'єднанням двох люблячих людей, це все ж нелегка справа. Потрібно багато зусиль, щоб створити такий зв'язок з іншою особою, який здолає усі перешкоди, які життя зведе на вашому шляху. Твереза оцінка власної поведінки може бути першим кроком до здорових стосунків. Розглянемо часті помилки, які вбивають стосунки. 1. Реагування на критику зі злістю. Іноді нам доводиться критикувати тих, з ким ми проводимо час. Це може бути щось несерйозне. Просто ми не можемо любити в людях все і завжди на 100%. Це факт. Тож, швидше за все, ваш партнер також іноді буде вас критикувати. Те, як ви справляєтеся з критикою, є ключовим моментом у стосунках. Ви ображаєтесь і граєте у мовчанку, ви повертаєте проти партнера його ж слова, ви злитесь і кричите. Все це може нанести шкоду стосункам на довгій дистанції. Така поведінка посилає партнеру повідомлення, що ви не відкриті до спілкування і визнання помилок. Натомість спробуйте подумати, що сказав ваш партнер і чому. Віднесіться до цього, як до важливої для партнера речі, і спробуйте знайти рішення разом. 2. Ігнорування приватності партнера. Хоч ви і пара, ви все ще окремі індивідуальності. Як індивідуальність, ви хочете мати свій особистий простір. Ваш партнер також заслуговує на це. Якщо ви переступите межу, можуть виникнути проблеми. Наприклад, якщо ви будете ритися в його телефоні або не дозволятимете бачитися з друзями чи сім'єю, або наполягатимете, щоб ви всюди ходили тільки разом. Це може змусити вашого партнера задихатися. Він може відчувати, що ви його контролюєте і тому бути нещасливим з вами. Якщо вам здається, що саме так ви і робите, можливо, за вашими діями ховаються складніші емоції: почуття неадекватності, низька самооцінка або проблеми з прив'язаностями. Терапія може допомогти пропрацювати ці проблеми і наладити стосунки. 3. Приниження себе. Навіть коли біля вас люблячий партнер, вас може захопити почуття невпевненості в собі. Час від часу таке стається з кожним, і це абсолютно нормально. Але якщо ви постійно не впевнені в собі і принижуєте себе перед партнером, ви можете його відштовхнути. Нездатність підвищити вашу самооцінку може дратувати або розчаровувати. Невпевненість в собі може привести до ревнощів, придирання до слів і потреби в постійному запевнюванні у всьому. Все це буде виснажувати вас обох і ваші стосунки. 4. Виставляння ультиматумів. Іноді ультиматум може бути єдиною можливістю, щоб отримати щось або змінити чиюсь погану поведінку. Наприклад, якщо чиїсь дії постійно ставлять вас у небезпеку, але у нешкідливих буденних ситуаціях краще оберіть розмову, а не ультиматум. Коли ви ставите ультиматум, ви маніпулюєте людиною, щоб отримати бажане. Наприклад, ви кажете, мені не подобається твій друг, якщо ти підеш з ним, я тебе покину. Це заганяє вашого партнера у куток перед тяжким вибором між двома близькими людьми. Будучи під тиском робити щось, що він робити не хоче, ваш партнер може почати ображатися на вас. Це може вплинути на його самооцінку, зруйнувати довіру між вами, а слідом і ваші стосунки. 5. Грав мовчанку. У вас були коли-небудь сварки, після яких вам потрібно було усамітнитися, побути на самоті, поки не будеш готовим обговорити проблему нормально. Гра в мовчанку це трохи інше. Коли ви це робите, ви відмовляєтесь обговорювати проблему, ігноруєте партнера, уникаєте будь-яких розмов. Якщо ви робите так замість висловлення свого занепокоєння, це може допомогти вам уникнути відповідальності, коли ви знаєте, що ви не праві. Також це може допомогти вам не визнавати та не змінювати власну поведінку, проте ваш партнер зі свого боку може почуватися збитим з пантелику, проігнорованим, пораненим у серце злим, некоханим або неважливим. У нього не лишається способу пояснити щось, вибачитися або знайти компроміс. В довготривалій перспективі це може знищити його почуття до вас і скінчити ваші стосунки. Чи помічали ви щось з цього за собою? Якщо так, це окей, якщо ви відкриті до розуміння, усвідомлення і змін у своїй поведінці. Ніхто не ідеальний і ніхто не може очікувати ідеальності від вас. Зрештою, вся краса стосунків у можливості рости і змінюватись на краще разом. І поки ви обоє працюєте над собою, ваш зв'язок буде тільки міцнішати. Якщо це відео було вам корисним, дайте нам знати в коментарях. А також ставте лайк і підписуйтесь на канал.